Доброго ранку! Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес, радіють всі, дорослі, діти. Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні я вам розповім про свята Великдень. Свята Великдень приурочене Воскресінню Христа. У давнину Великдень спажався святом Бога Сонця Ярила. Звичай пекти пасхи та фарбувати яйця виник також дуже-дуже давно. З першим промінням сонця священник в церкві сповіщає: "Христос воскрес", а прихожані хором відповідають: "Воістину воскрес!" Під час урочистого обходу храму святять пасхи, крашанки та різний наїдок. Потім усі розходяться по домівкам, щоб сповістити одне одного про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Як і Різдво, Великдень – родинне свято. На нього збиралась велика родина і розговлялась великодніми стравами. Головними стравами були пасхи та крашенки. Після святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці і отримували за це солодощі. З святом вас!